Дивіться, вже забрали наших дві красуні. Ось ця біла вже продана, це білий перламутр. Ззаді стоїть червона, актуальна. Кого цікавить, ставили трошки на зарядку. Зараз ось наш автомобіль, зарядна станція називається Fastned. Їх дуже багато в Нідерландах. От поставили її на зарядку 14%, 38 кВт зараз подається. Можна заправлятися як з допомогою додатка, або якщо маєте банківську карту, приложуєте, знімає вам 40 євро, заправляєтеся і після цього вертає на рахунок. Але чесно вам скажу, якщо будете в Нідерландах, краще скачайте додаток, користуйтеся самим додатком, тому що скільки раз я приложував сюди карточку і знімало в мене 40 євро, заправляєтесь, припустимо, на 10 чи 15, а решту так і не вертало. Тому краще через додаток, через додаток скільки заправили, в кінці місяця вас знімає ту кількість євро, на яку ви заправили. Ось такий білесенький перламутр. Дійсно чудовий автомобіль, 70 тисяч оригінального пробігу, все в рідній фарбі. Автомобіль дуже гарно виглядає, це Kia Niro 64 кВт. І також ось така красуня, теж досить таки хороший автомобіль. До речі, на сьогоднішній день він є актуальний, 72 тисячі оригінального пробігу. Цікавлять автомобілі, дизельні, бензинні, гібридні, телефонуйте. Я вам розповім, які автомобілі є актуальні. На сьогоднішній день є три Kia Niro, одна рестайлінга 2020 року, дві 2019 року. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.